Вінницький аеропорт має намір використовувати відновлювальні джерела енергії. У планах керівництва летовища за рахунок енергії сонця частково забезпечити аеровокзал теплом та електрикою. Аби реалізувати інноваційний проект, який передбачає встановлення на даху аеровокзалу сонячних модулів, адміністрація аеропорту звернулася до народного депутата, у минулому губернатора, а зараз досвідченого енергетика Олександра Домбровського. Саме за його ініціативи 10 років тому летовище почали відновлювати. Сьогодні авіаційні компанії конкурують за можливість користуватися послугами аеропорту Вінниця. Чому, знає Ростислава Зарубінська.
Злітно-посадкова смуга Вінницького аеропорту. Її, як і саме летовище, будували чи не останніми у колишній країні рад. Кожні 7-10 хвилин тут злітали та сідали літаки. З розпадом СРСР пасажирські авіаперельоти припинились. Фактично зачинились і повітряні ворота міста. 2007 рік став переломним. Відродити його та зробити ключовим регіональним аеропортом – таке завдання поставило собі тодішнє обласне керівництво. Спершу відремонтували приміщення аеровокзалу, відновили його фасад. Згодом аеропорт отримав статус міжнародного. Нині тут здійснюють регулярні авіарейси до зарубіжних країн. З кожним роком збільшується і пасажиропотік. Вінницький аеропорт забезпечує не лише авіаперевезення пасажирів, а й надає інші послуги. Це, зокрема, стоянка, заправка та наземне обслуговування літаків. Його зараз на летовищі проводять для кількох повітряних суден. Вже сьогодні авіаційні компанії, кажуть експерти, конкурують за можливість користуватись послугами аеропорту Вінниця. Наразі, каже його керівництво, першочерговим завданням є реконструкція злітно-посадкової смуги.
Проведено тендер, визначено переможця і ведеться підготовка і робота над проєктуванням реконструкції.
Відновлювати смугу почнуть наступного року. А для того, щоб в подальшому вона прослужила якомога довше, це комунальне підприємство вже закупило спеціальне обладнання. Ця снігоприбиральна техніка нещодавно з'явилася на летовищі. Трактор не лише виконує основну функцію, а саме прибирання снігу, а й здійснює буксирування літаків. Відбувається це за рахунок ось цього додаткового навісного обладнання. Перед тим, як придбати цю техніку, наприкінці минулого року провели тендер. Гроші, а це 4 мільйони гривень, виділила Вінницька міська рада.
Ми розглянули ряд пропозицій іноземних і вітчизняних виробників, зупинились на спецтехніці на основі білоруського погрузчика.
Аби створити для пасажирів максимально зручні умови, осучаснення потребує і приміщення аеровокзалу. Залучити державну субвенцію на це має намір народний депутат України Олександр Домбровський, який свого часу і ініціював відродження Вінницького аеропорту.
Я думаю, що це буде десь мільйон або, можливо, 2 мільйони гривень на реконструкцію Вінницького аеропорту. Конкуренція регіону за інвестиції, За економічний розвиток, да, вона теж починається з аеропорту.
В планах реалізувати ще один проект – інноваційний, який не тільки зробить підприємство енергонезалежним, а й підвищить його імідж.
Маючи от тут, як мені сказали, 4 тисячі квадратних метрів даху, тут можна було б поставити сонячні модулі, генерувати зелену чисту електричну енергію, продавати її в мережу, отримати відповідно дохід для комунального підприємства і ці гроші реінвестувати в розвиток самого Вінницького аеропорту і його інфраструктури.
Ростислава Зарубінська, Олег Літвінцев. Новини, телеканал «Віта».